Вітаю, друзі! Вчорашній інформаційний вечір в Україні виявився дуже шумним і дуже скандальним. Учора, в п'ятницю, 28 лютого, президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона і в Білому домі зустрівся із президентом США Дональдом Трампом. Очікувалося, що під час візиту Зеленського до Америки буде підписана так звана двостороння угода із використання корисних копалин. Щоправда, в Україні ніхто не може ні пояснити, ні озвучити, яким чином корисні копалини і угода про їх використання Сполученими Штатами Америки призведе до настання миру. Але вчорашнє непідписання цієї угоди між українською та американською сторонами в Україні чомусь трактується як фіаско і серйозний дипломатичний провал, який призведе до вічної війни. Непідписання цієї угоди розцінюється як загроза миру. Я трошки про вічну війну. Чи то вчора Трамп, чи то цими днями Дональд Трамп висловився, що світ знаходиться ось в такій ситуації, якщо не буде вирішено питання російсько-української війни, якщо ми не досягнемо миру, то ця війна буде тривати вічно. Так висловився Дональд Трамп. І в Україні, в принципі, деякі експерти підхопили цю тезу і сказали, що Володимир Зеленський все провалив, непідписання цієї угоди призведе до цієї вічної війни. Хоча мушу зазначити і визнати, що значна частина українських експертів і лідерів громадської думки, ну і політиків від «Слуг народу», вважають, що наш президент Володимир Зеленський великий молодець. Він там гідно тримав удар, і в такого ще прецеденту не було, щоб хтось так от поїхав в Білий дім і там так серйозно пошумів. І що ми точно увійдемо в історію. Щоправда, ніхто не знає, чим це все закінчиться для нас. Але ось так трактуються <laughs> вчорашні події. Я ще раз нагадаю, давно такого шуму, давно такого скандалу не було. Я перейду до питання цілісності і питання контексту. У нас сьогодні зранку почали наполягати на тому, що треба передивитися всю цю дискусію. Вона приблизно 50 хвилин тривала. І Зеленський тримався там 40 хвилин, все тривало більш-менш непогано. Зеленський показував фотографії українських полонених, які вони були до полону, які вони були вже там Коли їх визволили і так далі, переконував, все йшло більш-менш нормально, а потім останніх 10 хвилин Зеленський не витримав, зірвався. Багато конспірологічних версій кажуть, що Зеленський навмисно загострив цю ситуацію, тому що Дональд Трамп не підтвердив йому особистих гарантій безпеки, якщо раптом він не потрапить в наступному політичному циклі, я маю на увазі Зеленського, у владу, не стане там, не переобереться, не буде президентом. І тому от він так зробив і так далі. Питання, до речі, свідомої провокації загострення, це теж таке жваво у нас обговорювалося і обговорюється зараз. Хтось вважає, що це інсинуація, що це все розіграно і підлаштовано американською стороною. Венс там не випадково знаходився, і саме Венс втрутився в цю розмову для того, щоб спровокувати Зеленського, знаючи його слабкі сторони, для того, щоб все потім звернути на нас, на українців, що ми, мовляв, не хочемо миру. До речі, висновок Дональда Трампа, що Україна не готова до миру. І Володимир Зеленський, він також не готовий до миру. Але про все по порядку. Отже, я почну про конфліктну ситуацію. Конфлікт між Зеленським і Трампом – це справа часу. Всі розуміли, що він рано чи пізно відбудеться. По-перше, особистісне несприйняття один одного, давні якісь там історії між ними. Ось. Ну і загалом не проговорені серйозні такі питання щодо російсько-української війни. Цей конфлікт обов'язково мав відбутися. В чому провина Зеленського? Провина Зеленського в тому, що він цей конфлікт відбувся невчасно, пізно відбувся. Відбувся безпосередньо між Зеленським і Трампом, відбувся на емоційному рівні, він перетворився в особистісний, він пройшов як особистісний фактично конфлікт, конфлікт з американською стороною. Емоційний конфлікт. А як він мав відбутися і коли? Я почну з того, коли він мав відбутися. Цей конфлікт мав відбутися посередині листопада минулого року, тоді, коли стало відомо, що Трамп збирається домовлятися і розмовляти з Путіним. Коли стало відомо, що Трамп вдасться до публічної дипломатії. Він мав відбутися дистанційно і не як особистісний конфлікт, а як конфлікт принципів і конфлікт справи.
Дональд Трамп не розуміє, що таке політика, тому треба це все було перевести в справу і сказати, що під час війни слабка сторона, а ми є слабкою стороною, з ворогом не сідає за один стіл. І не треба за нас домовлятися про перемовини, тому що для нас це смерти подібно. І більше того, країна, яка веде перемовини з ворогом, Сполучені Штати Америки, це країна, яка мала вести перемовини з ворогом, з нашою Росією, вона припиняє з нами бути як партнер. Статус партнера втрачає і стає контрагентом. Про це треба було сказати публічно, ще коли Байден був президентом, для того, щоб не доводити Дональду Трампу, що ми є прихильниками миру. А тепер я ще хочу поговорити про мир. Куди потрапив Зеленський, в яку пастку і де він проявив свою профнепридатність. Зеленський 3 роки доводив Байдену, що ми є прихильниками миру, а потім почав доводити це Трампу, що ми є прихильниками миру. Дональд Трамп у своєму твіттері там, чи в мережі X написав, що він виставив Зеленського з Білого дому, ну я так уже, це така інтерпретація, що наших вигнали з Білого дому, за зневагу до Трампа і за невдячність і зневагу. Ключове – це зневага. Так ось ми повинні були заявити публічно, що вимоги від сторони, яка потерпає, яка захищається, нехай буде яка жертва, вимоги довести, що вона прагне миру, це є зневага, зневага до України. І ми не збираємося нікому доводити, що ми прагнемо миру. Це очевидні речі. І хто скаже, хто насміється сказати, що ми не прагнемо миру, що Україна не прагне миру, хто буде заперечувати, що Україна прагне миру, то є міжнародним злочинцем. Точно так, як є злочинцями ті, хто заперечують Голокост. От хто скаже, що Ізраїль не постраждав, євреї не постраждали під час Другої світової війни, то є злочинцем. І ми повинні теж були так поставити руба питання. Тоді ми не потрапляли в таку пастку, і нас би не звинувачили в тому, що ми когось зневажаємо. Більше того, ми повинні були перші сказати, і я написав там такий текст маленький, що якщо ти боїшся сказати, заявити про неповагу, то в неповазі звинуватять тебе. І ось нас звинуватили в неповазі. Ще один важливий момент, який треба теж відзначити, що сторона, яка розмовляє з нашим ворогом, нічого іншого, окрім капітуляції, нам не може запропонувати. Що, власне кажучи, і відбулося. Ось. Тепер я хочу перейти до контексту, до тих там 10 хвилин, що треба не 10 хвилин було слухати, а потрібно було слухати там 45 хвилин. Переслуховування 50 чи 45 хвилин всієї цієї розмови під камери не дає розуміння контексту і цілісності. Я хочу представити своє розуміння цілісності і контексту. Що треба почати? Треба почати, що Сполучені Штати Америки всі роки незалежності, скільки там ми вже незалежні, скоро 34 роки, займалися інвестиціями в Україну через структуру USAID. Є такий вид інвестицій – інвестиції в деградацію. Інвестиції в деградацію підтримували як республіканці, так і демократи. Найбільше, звичайно, цим займалася демократична партія. До повномасштабного вторгнення відбувалися інвестиції в деградацію через USAID. Після повномасштабного вторгнення до інвестицій в деградацію додалися ще одні інвестиції – інвестиції в капітуляцію України через систему крапельної військової допомоги. Тобто ми до кінця каденції Байдена отримували від Сполучених Штатів інвестиції. Я не знаю, брати в лапки, не брати в лапки, але інвестиції в деградацію і інвестиції в капітуляцію. Після того, як на президентських виборах 5 листопада минулого року переміг Дональд Трамп, він прийняв стратегічне рішення припинити по світу займатися інвестиціями в деградацію. Тому що це неефективно. Не тому, що це аморально, не тому, що там ще якісь там причини. Ось. А тому, що це неефективно. Вони не можуть використати це. Ну, що толку, що вони візьмуть по світу, зроблять всіх трансгендерами чи лесбіянками. Це неефективно. Потрібно зайнятися чимось кращим, і тому це не потрібно робити. Дональд Трамп також мав на меті після свого обрання припинити інвестувати в капітуляцію України. Тому що настав час її просто підписати Україні. І все. Але тут знайшлися наші друзі. Давній друг Борис Джонсон, який підказав Зеленському, що він у вересні минулого року на Генасамблеї ООН підкинув там в план перемоги обов'язково українські надра або корисні копалини. І запропонував це Дональду Трампу. Для того, щоб Дональд Трамп продовжив Інвестиції в капітуляцію. Продовжив оцю крапельну військову допомогу. Іншого нічого було не дано. Я не знаю, звідки взялося те, хто таке сказав, що якщо запропонувати надра, то крапельна допомога перетвориться в річку, чи в море, чи в океан військової допомоги. І ми отримаємо стільки зброї для того, щоб деокупувати територію. Ну, я не кажу, що Борис Джонсон нам хотів зла, можливо, десь було на це розрахунок, що якщо запропонувати Дональду Трампу наші надра, то він з крапельної допомоги зробить річку, або море, або океан, але Дональд Трамп не був би мільярдером, якби не вислухав це все і сказав фактично Зеленському наступне. А для чого тобі взагалі зброя? Я тобі дам свій авторитет. І ти за цей авторитет заплатиш надрами. І Зеленський погодився, причому погодився не для використати авторитет Трампа для деокупації. Ясно, що авторитет Трампа не призведе до деокупації, а для замороження конфлікту, для заморозки по лінії фронту. Зеленський розраховував хоча б перед тим, як їхав і взагалі затівав всю цю свою історію з надрами, що нам хоча б дадуть зброї для того, щоб ми змогли досягнути стабільного перемир'я, заморозити на кілька років це все діло. Але Трамп не збирався нічого давати. Зеленський це відчував і розумів. І у Зеленського не було варіанту, як свідомо загострити цю розмову. У нього іншого не було варіанту, тому що він це не зробив до цього. І взагалі до цього зробив дуже багато помилок. Тому під час розмови він постійно намагався з'ясувати деякі речі і примусити Трампа і Венса озвучити важливі моменти, важливі тези публічно. Чи розуміє він, що таке гарантії безпеки, чи готові Сполучені Штати Америки, в який спосіб забезпечувати ці гарантії безпеки, на що ми всі отримували відповідь. Ніяких гарантій безпеки нема, ви мені даєте надра, а я вам даю свій авторитет. І Путін, поки я буду тут, от Путін буде дотримуватися слова і нічого не буде робити. І Зеленський почав наводити аргументи, що я це вже все проходив, що на мені вже обіцяли наші західні партнери, що всі ви мені обіцяли, це ні до чого не призводить, це просто дурниця. І наступний важливий момент, позитивний.
Зеленський примусив Венса і Трампа показати своє обличчя, показати, хто вони є, що вони собою уявляють і як вони відреагували на це все. Що Зеленський тут ніхто, Україна не має ніяких карт, вона не буде ставити ніяких умов і не буде вимагати нічого взагалі. Все, що ви отримаєте, біднота і злиднота, це наші запевнення. Тобто всі, хто порівнювали або порівнюють зараз двосторонню угоду про використання корисних копалин із Будапештським меморандумом, це комплімент для цього документа, як двостороння угода про використання корисних копалин. Це навіть близько не наближається до Будапештського меморандуму. Тобто Зеленський зрозумів, що його просто розводять. Більше того, після підписання цього двосторонньої угоди про використання копалин, Трамп уже б його шантажував і примушував сідати за стіл перемовин з Путіним, що взагалі не прийняло б українське суспільство. І на цих перемовинах перемир'я би трималося на політичних поступках, часткових, неповних. Фактично мова би йшла про відтерміновану окупацію України, відкладену, яка б колись там була. І якби ми не пішли на там поступки політичні, то ніякий авторитет Трампа би не працював би. І сказав би Трамп, що я тут нічого не зроблю, нічим не можу допомогти. Оце те, що потрібно розуміти, що як відбувалися події, що таке контекст. Нагадую, що Америка взагалі завжди вела нам недружню політику до України. Недружню. Я не кажу, що ворожу, вона недружня. Вона інвестувала в нашу деградацію. Інвестувала в інституційну деградацію, а потім інвестувала в нашу капітуляцію. І все, що там зараз, до чого вони підійшли, тобто вони не відмовилися в інвестиції, вони не відмовилися від нашої капітуляції. Я навмисно не кажу поразку, для того, щоб загострити. Це перебільшення, звичайно. Тому що капітуляція – це вже взагалі там трагедія повна, але це якась така половинчаста капітуляція. Хоча, з огляду на те, що було, що привіз міністр фінансів Сполучених Штатів Америки в перший свій візит, це фактично репарації, які накладає, контрибуція, яка накладається на сторону, яка винна і яка програла. Ми повинні були сплатити їм ого-го, скільки там грошей, півтрильйона, і вічно там винні, ніби ми розв'язали цю війну. І не випадково, це ж не випадково, Трамп в своїй риториці, значить, підкреслював такі моменти, що ми розв'язали цю війну, а Зеленський є диктатором.
Тепер до висновків я хочу ключових підійти. Хочу всіх заспокоїти. Наш президент Володимир Зеленський ще підпише дуже багато дурниць. І те, що він там відбився, відстоявся, це не означає, що він порозумнішав. Це важливо розуміти. Він, на жаль, загнав себе в ситуацію, коли будь-який крок є поганий. Якийсь гірший, якийсь дуже поганий, якийсь трошки гірший. Але всі кроки ці є погані. Тому що він неправильно взагалі розуміє політику і не розуміє, з ким він там працює. Те, що він зробив вчора, він зробив правильно. У нього було два варіанти, до речі. Або прямо під час розмови встати і вийти, зробити демарш. Це його б ніхто не зрозумів, якби він так зробив. Або посперечатися, от так от себе повести і бути виставленим з Білого дому без підписання цієї угоди. Це ще, до речі, ніхто не означає, що ця угода не буде підписана. Приїдуть якісь міністри фінансів і підпишуть цю угоду. Але ключовим ми повинні зрозуміти, що робить Трамп, які його умови. Ми ніхто, ми нічого, у нас немає ніяких активів і ніяких гарантій немає. Важливий момент, я забувся сказати, зараз його потрібно сказати. Трамп не передбачає надання нам зброї навіть для заморозки зброї. Для того, щоб не тривожити Путіна. Він хоче взяти і наші надра, і налагодити економічні стосунки з Росією. Тому зброя тут не передбачається. Тому що, які можуть бути економічні стосунки з Росією, якщо ми зброєю заморозили конфлікт, поклали там 200 тисяч піхоти російської. Для того, щоб заморозити зброєю конфлікт, потрібно завдати дуже серйозного військового удару по Російській Федерації. Для того, щоб вони чухалися, років 3 приходили до тями. Ми не деокуповуємо територію, але вони взагалі не здатні фактично їх там нормально адмініструвати і контролювати військовий спосіб. Зрозуміло, що після таких військових дій ні про які ресурси російські не може бути і мова. Тому Трамп обрав таку стратегію. Тому говорити про те, що якби вчора була підписана угода, ми б отримали би мир, це дурня і нерозуміння ситуації. Захищати Зеленського, говорити, що він великий молодець, це теж неправильно. Я ще раз нагадую, Зеленський ще напідписує багато всілякої дурні. І те, що він цей раз не підписав, це ще ні про що не говорить. Він щось зрозумів. Десь він порозумнішав, але каскад помилок уже такий великий, що Вийти з цієї ситуації, ну, Зеленському це просто неможливо. Його не серйозно не сприймають. Після стамбульських договорняків і так далі. Його сприймають як людину, яку треба нагинати, тому що він нагинався, уже нагинався. Ну, от приблизно так би я проаналізував вчорашній шумний і скандальний інформаційний день. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.